Друзі, моє вітання. Разом з вами вступаємо у 1300 день повномасштабного вторгнення в Україну. Тут я зроблю відступ, процитую представника Сполучених Штатів Америки, спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог, який був з візитом в Україні. Що він каже? Зараз Росія програє війну, бо якщо було б інакше, Путін був би в Києві, Одесі і Дніпрі. Чи розділяєте ви таку думку, яку зазначив Кіт Келлог? Напишіть, будь ласка, своє бачення в коментарях під цим відео. Ну, для тих, хто не знає, можливо, вагається з реакцією своєю, раджу уважно слухати нашого спікера, який більше допоможе зорієнтуватися вам в цій ситуації, що відбувається на фронті, які події, як диктуються умови переговорного потенційного процесу саме лінії фронту. Все це буде в фокусі нашої розмови з начальником штабу та заступником командира 21-го окремого полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу Євгеній Єременко з позивним «Тічер». Пане Євгенію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Євгенію, як ви оцінюєте нинішній етап війни? Зараз у нас середина вересня місяця. Багато різних експертів говорили про літню фазу наступу, що вона провалилася, провальна для ворога, він не досяг поставлених перед собою цілей. І тепер виникає питання, а що ж далі?
Далі війна не зупиняється, по суті. Дивіться, літня наступальна кампанія росіян була рекордною за кількістю втрат, їхніх втрат, але вони дійсно не збираються зупинятись і готують подальші наступальні дії. Спаду зусиль в противника немає, і я не думаю, що це відбудеться восени чи взимку. По суті, третій армійський корпус утримує 150 кілометрів смуги оборони. В першу чергу це Боровський та Лиманський напрямки. Ця смуга друга за інтенсивністю штурмових дій ворога, після Покровська, перепрошую.
Угу.
І ситуація дійсно важка. Противник безперервно штурмує, здебільшого це малі піхотні групи, 1-2 військовослужбовців до 5-6. І штурмує по всій протяжності смуги. Тобто намагається знайти якісь тонкі місця, якісь слабкі місця і прорвати оборонок. Противник переважує чисельно, проти третього армійського корпусу зараз стоїть три армії російські. Але попри це в нашій смузі росіяни не мають успіхів, тому що ми намагаємось дуже добре побудувати всю систему з верху до низу. Що я маю на увазі? Наш командир Андрій Білецький чудово вибудовує лінію управління. Командирами стають добровольці, які ще, умовно кажучи, 2-3 роки назад були звичайними солдатами, отримували свій перший бойовий досвід, дехто був з ветеранів.
Але і бійці, і офіцери, і сержанти діють бездоганно, проявляють мужність, стійкість, проявляють професіоналізм, ширять свій бойовий досвід. І у Андрія Білецького по вертикалі все працює професійно і злагоджено. Тобто, я думаю, саме завдяки цим компонентам все і тримається. Якщо їх розкривати, це підготовленість, колектив, де людина здобуває навички, де людина здобуває нормальне спорядження, де людина розуміє, що таке дух побратимства, тобто отримує ту ідеологічну мотивацію, яким інколи людям не вистачає. Зрештою, це переростає в планування, в управління військами, чому ми також уділяємо дуже велику увагу, щоб зменшувати втрати при штурмових діях. Приклад цьому може бути операція першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади і друга ФОКи на населений пункт Надія, де ворог намагався забрати цей пункт протягом населений пункт 2 місяців, і, здається, він там поніс втрати 2 полки, якщо брати чисельний склад. І ми цей пункт повернули трохи більше, ніж за добу, і, здається, втрат у нас було 3 безповоротних, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Тобто це є той підхід, який ми намагаємося реалізувати за рахунок 3-го армійського корпусу, ширити досвід для війська.
Угу. Щодо підходу, я ще поставлю питання, але поки що хотіла повернутися до вашої тези, де ви зазначили, що всю літню наступальну кампанію, літню фазу ворог застосовував тактику малих піхотних груп, і зустрічала інформацію, що начебто на осінній період трошки вони будуть, ну, не змінювати, мабуть, вертатися до попередньої тактики, а саме до застосування якраз от безпосередньо вже важкої техніки. На вашому напрямку чи фіксуються подібні от якраз сукупчення важкої техніки росіянців, чи, не знаю, все буде лишатися в такому ж самому темпі і стратегії щодо малих піхотних груп, яке було в період літа?
Особисто я давно не спостерігав якісь прориви колонами чи намагання. Час від часу може бути задіяно 2-3 одиниці техніки, які одразу знищуються. Тобто тут треба розуміти, наскільки у нас дуже добре побудована ешелонована оборона. Це і ранішнє виявлення, і спостереження, і засоби ураження знищення, де ми поєднуємо вогневу підтримку і за рахунок безпілотних систем, за рахунок артилерійських засобів, за рахунок техніки.
Угу.
Тобто стоїть задача, щоб ворог не дістався до наших передових позицій. На жаль, це не прям 100% вдається виконувати, але ми чудово можемо подивитись по смузі оборони 3-ї штурмової бригади, яка стабільна, що потроху ми розуміємо, що ми робимо, і розуміємо, як треба вибудовувати оборону. Тобто тут повинен бути комплексний підхід. Якщо ви хочете застосовувати якісь там поодинокі методи, які колись десь мали свою ефективність, воно так не працює. Це має бути згуртований комплексний підхід всіх рівнів, всіх підрозділів, всіх рівнів командирів і, що найважливіше, це злагодженість, яка здобувається тільки за рахунок часу і досвіду.
Угу. А те, що ви говорите, що давно вже не бачили, не фіксували таку велику кількість застосування ворогом важкої техніки, це ознака того, що в них їх нестача?
Я думаю, що в них є певний дефіцит, але цей дефіцит треба вважати тимчасовим. Не треба сподіватися, що ми всіх спалили, всіх знищили. Перед нами дуже серйозний ворог. Ворог, який нас переважає кількістю, як по живій силі, так і по техніці. Ворог, в якого дуже непогано працює ВПК. Ворог, який не шкодує ніякого ресурсу для того, щоб досягти своєї мети. І навіть якщо він витримує деякі паузи, він просто аналізує і вчиться. Ми це бачимо навіть по тому, що переважно всі технології там з 22 по 25 рік, які відображені на полі бою, придумали і дійшли саме українці. Проблема лише в тому, що ми це не досить, ми не ширили в тих об'ємах, в яких мали ширити. І в чому росіяни діють дуже добре, це в аналізі і застосуванні з їх сторони. І, відповідно, вони одразу це ставлять на дуже потужні промислові рейки, і нам доводиться знову ще щось вигадувати.
Угу.
Тобто абсолютно не треба недооцінювати, в тому числі і техніки. Я впевнений, що вони її відремонтують, що вони створять нову, що вони зроблять перерозподіл сил та засобів, і ми ще побачимо наступи механізованими колонами.
Угу. Пане Євгенію, ще щодо ситуації на Харківщині, скажімо так, ви на Боровському, Лиманському напрямку, але знаємо за даними Deep State щодо Куп'янська, що російські війська просуваються там, намагаються прорватися через газову трубу. Щодо Харківщини в цілому, і, можливо, саме на вашому напрямку, наскільки ці події теж впливають, і які тактичні виклики це створює на Харківщині?
Дивіться, це вже не перший, не другий, не третій раз, коли росіяни знаходять такі труби і їх використовують. Тобто є момент упущення цієї історії.
Дивіться, по суті, це ніяких складнощів не створює. Є момент в тому, що десь хтось не врахував цей момент, але мені важко бути компетентним в цьому питанні, тому що я можу там відповідати тільки за третій армійський корпус і за ті напрямки, на яких ми стоїмо.
Угу.
Щоб бути достатньо компетентним, мені хоча б треба б нам порозмовляти з командирами свого рівня, тих підрозділів, які там відповідають за оборону. Прям такого провального нічого не сталося. Тобто це те, про що казав Андрій Євгенович, що вони застосовують тактику тисячі порізів, тобто вони і постійно будуть чекати слабкі місця.
Угу.
Десь вони поїдуть технікою, десь підуть великою піхотою, десь застосують тактику малих піхотних груп, десь вони підключать авіацію, десь вони знайдуть там якусь трубу чи застосують рельєф місцевості для того, щоб просунутися далі. Але найважливіше в цій історії – це наша реакція і протидія. Тому, повертаючись до минулого питання, якщо ми будемо досить вдало застосовувати і поширювати технології, ми зможемо перекрити оці всі ділянки, які час від часу стають проблемними, для того, щоб зупинити росіян.
Угу. Гаразд, до інших заяв, пов'язаних безпосередньо з нашими спроможностями, Україна має залишатися в межах, які вона здатна захистити. Так говорить голова Міністерства закордонних справ Польщі Сікорський. Тут цитата. «Я не хочу вказувати Україні, що робити, але я вважаю, що Україна має залишатися в межах, які вона може захистити і мати можливість інтегруватися із Заходом», зазначив він, кінець цитати. Пане Євгене, як ви вважаєте, що саме може стояти от за такою заявою? Які це межі ми спроможні захистити? Від чого це залежить?
Я вважаю, що це чудова цитата, яка характеризує, скажімо так, західні погляди і західне бачення. Тобто тут все зрозуміло. Стосовно того, що ми маємо захищати те, що ми можемо захистити, це не об'єктивна оцінка, і я вважаю, що тільки українець, який знаходиться у складі війська, може дати об'єктивну оцінку. Ми стоїмо на своїй землі, ми захищаємо свою територіальну цілісність, ми захищаємо своїх людей і ми відстоюємо свою націю. Це дуже важливий момент. І кожний клаптик нашої землі дуже важливий. Тобто тут <laughs> питання набагато більше. Вони що можуть робити? Вони можуть нам допомагати зброєю, вони можуть нам допомагати економічно, вони можуть доєднуватись до нас, щоб переймати досвід.
Угу.
Тому що країна, яка не воює, вона не має того досвіду, який маємо ми. І Це наша країна. І тільки ми можемо вирішувати, що ми маємо захищати, а що ми не маємо захищати.
Угу.
Ну,
Ну, тут не бачите натяку на те, що кажуть, ну, вкотре зазначає, що, ну, вас менше, ваш особовий склад неспроможний в нинішній кількості якраз от і тримати абсолютно таку велику лінію оборони, то, можливо, це такий потенційний заклик для того, що необхідно проводити загальну національну мобілізацію.
можливо, але що проводити, давайте тоді по порядку. Це ж був взять Київ за 2-3 дня, потім взять Київ за 2-3 неділі.
Так.
Нічого такого не трапилось. Ситуація з островом Зміїним неодноразово підкреслює наші спроможності. Перепрошую, були ж ще окремі операції, про якісь ми знаємо, про якісь ми не знаємо, де ми здивовували противника, хоча казали, що ми на це не спроможні. Курська операція чудово показує, що ми можемо воювати не тільки на своїй території. Тобто бути спроможними щось відстоювати, і тим паче згадав операцію ГУР з дронами, коли ми знищили авіацію. Тобто ми абсолютно спроможні воювати. Єдине, що нам треба воювати не силами і засобами, а розумом і технологіями. Стосовно загальної мобілізації, дійсно, на мапу поставлено дуже багато. По суті, як я вважаю, це існування нашої нації. І це повинні розуміти всі люди будь-якого віку, будь-якої статі. Але щоб це було ефективно, нам треба більше працювати над ідеологією і над мотивацією. Не буде з людини користі, якщо вона не мотивована. Ви можете військо засунути хоч 3 мільйони людей, але якщо вони не хочуть воювати, якщо вони не розуміють, на що це робити, якщо в них відсутня підготовка, спорядження, відсутні командири належного рівня, яким вони довіряють, цього всього не буде. Тому ще зарано казати про загальну мобілізацію, ми можемо казати тільки про те, що її треба покращувати. Але покращувати її – це велика сукупність питань, але покращувати не тільки за рахунок кількості, але й за рахунок якості. І саме мотивація і бажання йти у військо, йти в підрозділи, які спроможні повністю забезпечити і навчити воювати, це і є ключовим моментом.
Ну, тобто, я правильно розумію, акцент треба більше робити на рекрутинг. Саме він може якраз забезпечити ті аспекти, які потребуються для якісного, скажімо так, особового складу.
Так, навіть якщо подивитись на третю штурмову бригаду або на третій армійський корпус, кістяк переважно складений завдяки добровольцям.
Тобто не тих людей, яких мобілізували, а тих людей, які за власною ініціативою прийшли до війська, не будучи кадровими військовими і ніяк до армії не будучи дотичними.
Але Угу. Угу. Вважаєте, система рекрутингу спроможна задовольнити якраз от необхідність тієї кількості особового складу, яка зараз потребується в Збройних силах України? Бо, наскільки я розумію, ТЦК паралельно проводить мобілізацію саме через те, що якраз рекрутинг і, ну, не може досягти того показника, який необхідний для армії.
Дивіться, мобілізація, вона повинна відбуватись постійно. <clears throat> Кожного року, кожного кварталу, кожного місяця, кожного тижня, кожного дня, там, умовно кажучи, кожної години. Без цього нам ніяк не дітись, тому що ця велика машина повинна працювати. Що стосується рекрутингу, безумовно, можна залучити за рахунок рекрутингу дуже багато військовослужбовців. Я скажу з власного досвіду, коли перший раз ми рекрутували рекрутів, і це було в 23-му році, в серпні місяці, здається. Зараз ці люди, яких ми рекрутували, вони займають керівні посади. Хтось командир розрахунку, хтось командир відділення, хтось командир взводу, хтось командир роти. Тобто саме оця хвиля мотивованих людей зараз вже дає результат. Тому, враховуючи, що це не буде війна 3 років, 5 чи 10, це буде війна поколінь, нам треба розвивати саме цю компонентну, а саме це ідеологія і розуміння, що поставлено на мапу.
Угу.
Ми, як я вважаю, те покоління, яке зробить фундамент. Тобто для того, щоб наступне покоління могло зробити повноцінний перелом. І в цьому і полягає наша задача – не перемогти на цій війні, а підготувати все, що потрібно для того, щоб в кінці, врешті-решт, перемогти на цій війні. Але це зробимо не ми, це зробить наступне покоління. Це моя особиста думка.
Думаєте, війна буде так довго тривати? Ще не одне десятиліття?
Навіть якщо вона буде мати якісь паузи, якісь там перемир'я чи ще щось, все одно це не скінчиться. Росіяни не полишать своєї мети. Це ж війна не з 14-го року триває, а набагато довше, майже 300 років. Тому ми повинні, врешті-решт, хоч і за досить тривалий термін, поставити крапку в цьому питанні. І я впевнений, що рекрутинг буде працювати. Питання в тому, що не всі люди хочуть йти до всіх підрозділів. Тут же випливає рівень командування, рівень підготовки і рівень відношення до людей.
Угу.
Є підрозділи, як третя штурмова, наприклад, куди люди охоче йдуть. Є підрозділи, яким ще треба попрацювати над багатьма, багатьма компонентами, щоб в них запрацював рекрутинг.
Угу. У Німеччині пропонують повертати в Україну чоловіків-біженців замість відправки власних військ. Прем'єр-міністр Баварії заявив, що відправка військ Бундесверу чи НАТО до України неможлива. Натомість слід розглянути повернення в Україну тих чоловіків-біженців, які придатні до військової служби. Тут цитата. Миру найближчим часом не буде, тому варто чесно обговорити питання повернення українців, придатних до служби, щоб вони могли захищати свою державу. Кінець цитати. Пане Євгене, як ви ставитесь до такої заяви? Наскільки такий підхід дійсно може спрацювати на плюс для нашої армії?
Чудова новина. І <laughs> вони абсолютно праві в тому, що західні партнери не повинні нам надавати військо, тобто живу силу, тому що це не будуть мотивовані люди. Якщо там хтось хоче за власного бажання приєднатися, питань нема, з цими людьми можна працювати. Якщо просто надавати, в першу чергу це для обміну досвідом і для набуття досвідом, тому що, на мою думку, західні країни ще не до кінця розуміють складність умов ведення бойових дій сьогодення. Там те, що вони планують, як вони бачать війну, це чудово, але треба постійно стикатися з реальністю. Стосовно повернення оцих чоловіків, це слушна думка, але питання має бути більш розгорнуто не тільки по їх поверненню, але й по їх інтеграції. Тобто, окей, вони повернулись в країну, і я впевнений, що в більшості виникне питання, як, ну, не в Німеччину потім поїхати, а, умовно кажучи, там в Польщу, чи в Іспанію, чи в Італію, чи куди вони там можуть <laughs> свої лижі направити. Тому тут важливе питання, коли вони повернуться, по-перше, перша хвиля буде, я думаю, найбільш мотивованою, і з нею можна буде робити якесь діло. Далі треба цих людей інтегровувати в підрозділи, які успішно воюють. Тобто там ми знову повертаємось. Це прописні істини, поки ми їх не налагодимо, нам буде важко. Вони інтегруються до середовища, до колективу, спілкуються з ним, отримують в повній мірі розуміння ідеологічної, націоналістичної складової, спілкуються з хлопцями. І якщо таких людей роззосередити, як зараз, наприклад, шириться третій армійський корпус по всьому армійському корпусу, де вони побачать не середовище, яке було в Німеччині, а середовище, яке є тут, познайомилися з хлопцями, то вони інтегруються набагато швидше. Тому питання, яке потребує ще багато допрацювання.
Угу. Хотіла уточнити щодо рекрутингу на сьогоднішній день, це вже фактично четвертий рік відліку розпочався повномасштабного вторгнення. Інтенсивність добровольців, вона якось змінилася в цьому році у порівнянні з попередніми роками? Чи, не знаю, ті ж самі цифри ми маємо на сьогоднішній день, така ж сама кількість добровольців долучається, як це було там в минулому чи позаминулому році?
На жаль, вона зменшується, тобто нема такого напливу, як це було в 22-му році та в 23-му. Але ж, дивіться, я не політик, але я розумію, що відбуваються певні моменти, які ускладнюють ці процеси, скажімо так. Проблеми з залученням рекрутів нема. Зменшена кількість, звісно, є. Тому треба працювати, як у нас оборона ешелонована. Тобто від того, що відбувається в суспільному середовищі, до того, як долучитись до війська, куди долучитись до війська, отримувати фідбек від війська. Потім дуже важливий компонент є базова військова підготовка, яка в нас час від часу шкутильгає. Тобто людина, яка потрапляє до лав ЗСУ, вона може зіштовхнутися як з абсолютно здоровим колективом, де, умовно кажучи, за перший місяць підготовки вона розуміє, що вона потрапила до колективу справжніх і мужніх чоловіків, до людей, які розуміють, як навчати, і ці інструктори чи викладачі – це люди, які там 3 місяці назад були на війні, півроку назад були на війні, тобто розуміють, чому навчити. А може, на жаль, потрапити до колективу, де вона армію бачить з іншої сторони. Тобто оцю все трошки совковщину, застарілі підходи і не досить правильне відношення до людей.
Угу. Угу.
І от над цими моментами треба працювати. Тому що якраз таки за цей перший час, коли людина знайомиться зі зброєю, вона і отримує додаткову мотивацію. Далі наступним моментом важливим є це після проходження базової військової підготовки інтеграція в колективі. Коли людина потрапляє в якийсь підрозділ, і вона не на другий день їде на виконання бойових задач, хоча чимало випадків, коли люди вже готові, кажуть, так, поїхали, хочу навчитись, хочу подивитись, а інтегруються в колективі. Тобто знайомляться, дивляться, як хлопці живуть, як в них побудований там кожен день, що вони роблять зранку, що в обід, що ввечері, як вони готуються до виконання бойових задач, що вони роблять після виконання бойових задач. І загалом цей період займає 2-3 тижні, і потім вже виходить на виконання бойових задач. І тут теж важлива компонента, як людина виходить на виконання цих бойових задач. Або людині кажуть, так, ти йдеш в точку А, вона там десь біля того дерева, а тобі треба дістатись в точку Б. Ну, там пройди метрів 800, може 1000, може 1200, я точно не знаю. Там ще такий кузов розвалений валяється от біля нього. А є, коли людина отримує чітку вказівку і розуміє, куди йти. Ідеш 80 метрів, повертаєш праворуч, потім ліворуч, там є укриття, там є укриття, там є укриття, ось тобі рація, людина знає, як рацією користуватись і знає, де вона може там сховатись від якоїсь FPV-шки або від обстрілу.
Угу. Пане Євгене, наостанок хотіла уточнити, а які найбільш популярні, скажімо так, чи які позиції користуються найбільшим попитом серед добровольців, на які напрямки йдуть? Це, мабуть, з БПЛА більш пов'язано, чи я тут помиляюся?
По-різному. Тут, знову ж таки, треба реалізовувати свій досвід, тому що, знову ж таки, вперше це бажання людина. Той хоче штурмувати, тому подобаються танки, тому подобається протитанкове озброєння, він хоче нищити техніку. Той більш схильний до технологій. І тим паче, що стосується безпілотної компоненти, в мене був побратим, на жаль, він загинув, йому було 59 років. Він в 59 років сів тренуватись на дроні і з першого разу пройшов ті задачі, які йому були поставлені, на відміну, скажімо так, від більш молодого колективу. Тобто враховується бажання, і потім ми вже дивимося, як людина проходить підготовку, до чого вона більше схильна. Сідаємо з нею, розмовляємо, пояснюємо, що можна змінити фах. Тобто це вже йде в комунікації. І далі ми заповнюємо ті посади, які найбільш критичні.
Угу. Угу. Пане,
Тобто, ну, не можна так взяти, умовно кажучи, у вас є 100 людей, так от 30 взяти, ви танкісти, 30 взяти, ви там штурмовики, взяти 20, ви там будете займатися всебічним забезпеченням, а ви там кадровики, тому що в нас завал по паперам. Треба, ну, робити такий якісний підхід, як це відбувається в 3-й штурмовій та в 3-му армійському корпусі.
я перепрошую, а кадровики, так розумію, це більш така тилова, мабуть, посада, туди теж є попит? Ну, в тому плані, там є вільні посади?
Зараз за рахунок того, що корпус збільшується, ну, це ж все йде від Андрія Євгеновича, від 3-ї штурмової. Створюється багато, точніше, вже ми беремо готові підрозділи, вони ж так само некомплектні, не вистачає військовослужбовців. Створюється, є корпусний комплект, це лінійні бригади, є допоміжні. Створюється багато нових підрозділів, і, відповідно, ми приймаємо багато людей на будь-які посади. Це не тільки для бойового ядра, а ще й для ядра забезпечення. І я вам скажу відверто, що іноді знайти людину компетентну в документах, людину, яка розуміє, що ці документи треба робити швидко, не так вже й легко.
Угу. Що ж, цікаво, не знала, думала, що тут позицій у нас якраз от вакантних немає і переважно більше на штурмові чи піхотні от посади потрібні люди. Пане Євгене, так.
Люди потрібні абсолютно не всі посади, і тут же ж сам по собі і кадровичок повинен бути мотивований, розуміти, на що він це робить. І, як правило, якщо людина розбирається з паперами, зі структурою, з ієрархією, ми можемо її потім використовувати для інших посад.
Угу. Пане Євгене, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення таких тонкощів і важких моментів, які для наших глядачів, так розумію, були, можливо, незрозумілі. Дякуємо вам за це пояснення. Друзі, якщо ж у вас лишилися якісь уточнення, запитання, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагав нам у цих аспектах розібратися начальник штабу та заступник командира 21-го окремого полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу Євгеній Єременко з позивним «Тічер». Пане Євгенію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Прошу звертайтесь, буду радий з вами поспілкуватись.